У Сулинському ландшафтному заказнику на Полтавщині справжнє нашестя браконьєрів. Тільки за останній рік екоінспекція та водна поліція зняли там більш як 40 кілометрів сіток. Але на воді їх не меншає. Усе через нерест риби. З весняним теплом вона масово почала заходити в протоки і канави рік Сула і Дніпро. Попри захмарні штрафи та кримінальну відповідальність, браконьєри намагаються скористатися періодом, коли річкові мешканці стають легкою здобиччю. Про боротьбу з браконьєрами розповість Станіслав Кухарчук.
Ось так із гуркоту двигунів починається весняний ранок у Сулинському державному заказнику на кордоні Черкаської та Полтавської областей. Величезне заповідне плесо у понад 30 тисяч гектарів із протоками, островами та канавами мало б бути недоторканним для людини, але через розмаїття природних ресурсів воно постійно приваблює браконьєрів. Так, екіпаж екологічної інспекції тралить риболовні сітки у заповіднику. Це і звучить, і виглядає абсурдно, адже в Сулинському заказнику не те що рибалити, навіть виходити човном на воду заборонено, тим паче навесні у нерестовий період.
Сітка в кучці лежить. Тікали, викинули, щоб нічого їм не пред'явити.
Тухла там риба є?
Да, тухла риба. Попадається ж. Да, і прямо видно здесь. Точно.
Такими сітками місцеві браконьєри щодня заповнюють усе плесо і протоки. Для інспектора Олександра Тертишного останні 2 роки Сулинський державний заказник – зона особливої уваги, особливо в нерест. Адже заповідник – це одне з найбільших нерестовищ України. І браконьєри теж добре про це знають.
Та вони ночі виїжджають на острова, тянуть волоки, все роблять. Дуже важко з ними боротися. Нам і катера палили, і машини, і погрожують життям, що заберуть. Дуже важко з ними боротися.
Та й людей в екоінспекції та поліції для цієї боротьби катастрофічно бракує. В цій частині заповідника Олександр не був менше тижня, а акваторія вже заставлена браконьєрськими сітками. За можливості всю живу рибу з них екологи випускають. Її чимало, тож до роботи доводиться ставати і нам.
Сазанчик, красавчик.
Виплутувати рибу з сіток – процес непростий і тривалий. Перебрати такі промислові обсяги в 4 руки та ще й не зашкодити рибі вкрай складно.
Ну, от просто через величезну кількість сіток, тут вже нарахували ми в одній зв'язці 4, вони всі повністю забиті рибою, і вибирати, вирізати її з сіток просто немає вже сил, от чесно.
Через брак часу заплутану у сітках рибу екоінспектор змушений так і лишити. Вже після повернення на берег її здають під акт на риболовецьке підприємство, яке після реалізації перерахує гроші за неї до державного бюджету. Та поки один екіпаж займається здачею риби, інший спільно з патрульною поліцією приймає іншу разом із браконьєром. Цього чоловіка заскочили під час перевірки сіток прямо у воді, недалеко від берега. Поліції навіть вдалося зафільмувати це на камеру.
А тепер оце вже ближче, почав йти на нього.
Це оцей чоловік, да?
Да, оцей чоловік. Риба заходить на міляк, то що треба температура, щоб відповідала. Тобто найвища температура, тоді вона нереститься. Ну, а на даний момент он. Ото такі хлопчики, оце от, де вода, ото там поки що так і ловлять.
Сергій – житель сусіднього із заповідником села Бугаївка. І схоже, що незаконним промислом займається давно. В його автомобілі поліція виявила зошит, в якому записано, кому і поскільки він здає рибу. Одразу після затримання, вдягнувши військову кофту із шевронами ЗСУ, годувальника прибігла захищати дружина. На зауваження зняти з себе розпізнавальні знаки Збройних сил жінка відреагувала вороже.
Ходила і буду ходити.
Поплюжити Збройні сили, да?
Поплюжите ви отут.
До приходу войовничої дружини Сергій факт браконьєрства визнав і навіть протокол підписав. Та опісля відмовився навіть від власних гумових чобіт. За такий улов у заповіднику йому загрожує штраф у понад 100 тисяч гривень, а це автоматично кримінальна справа.
Ну, побачив сітки, хотів потрусити їх. Взяв отут на дереві висіли рибацькі чоботи, дві пари.
На дереві висіли чоботи?
Да.
Після слідчих дій екологи та поліція знову виходять на воду. Таких, як Сергій, в заповіднику промишляють десятки, якщо не сотні. І впіймати їх за руку вкрай складно.
Давай тоді таким чином, які ти місця знаєш, давай моніторимо, дивимося.
Тільки за останній рік в Сулинському заповіднику екоінспекція вилучила з водойми та у браконьєрів понад 40 кілометрів сіток. Масштаби жахливі, каже керівник, і одноосібно правоохоронці та екологи з подоланням проблеми не впораються.
Проблемою є те, що Не виконуються належним чином охоронні зобов'язання. Тобто об'єднані територіальні громади, органи виконавчої влади не здійснюють своїх повноважень щодо охорони цього об'єкту. Адже тут не тільки риба, тут ще ж є чорнокнижні рослини, тут є чорнокнижні тварини, які занесені чорною книгою. І цим треба займатися і опікуватись, тому що з року в рік одне й те саме.
Щоб запобігти масовому браконьєрству, екологи в заповіднику у найближчі тижні виставлять цілодобові пости, адже із потеплінням у заказник піде на нерест ще більше риби. З Полтавщини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.